Привіт, подкаст-слухачі! Сподіваємося, у вас все добре. Вас вітає Дорога життя. І в нас сьогодні в гостях пастор церкви «Нове життя» Михайло Дрен. Раді вас бачити на студії. Розкажіть коротенько про себе.
Ну, щиро дякую за запрошення. Приємно бути у вас. Приємно, що в такий час ви робите те, що ви робите. Хай Господь вас рясно благословить. Мене звати Михайло, я пастор церкви «Нове життя», старший пастор. У нас є одинадцять рукопокладених дияконів і ще один пресвітер. Займаємось великою соціальною, соціальним служінням, займаємось капеланством. Капеланство зараз розділене на багато частин, тому що в зв'язку з війною і в зв'язку з тими подіями, які сталися, і війна, по суті, не тільки в двадцять другому році, але війна з чотирнадцятого року, я являюся капеланом. В сімнадцятому році я став вже ветеран війни, але ми продовжуємо займатися капеланством. Воно розділене на багато частин, тому що, наприклад, є капеланство медичне, є тюремне капеланство, є муніципальне капеланство, є капеланство е, волонтер-капелан і є капелан, який штатний, який там серед війська військовий. Звичайно, ми займаємось, піклуємось про вдовиць і мамів, які втратили своїх рідних на війні. Це наш такий і обов'язок, і наше життя. Ми займаємось, звичайно, сім'ями і їхніми родинами. Нам це дуже, дуже потрібно. Ну, нам це потрібно, тому що ми розуміємо, що це наш, наша відповідальність, а сім'ї, яким ми допомагаємо, ми розуміємо, що вони мають в цьому просто велику-велику потребу. І це навіть не, не наскільки матеріально, але наскільки душевно. І ми це стараємося. Звичайно, капеланство і є медичне, це є прості лікарні, ми навідуємо, але так само ми служимо при фронтових госпіталях і госпіталях, які біля нас недалеко. Я являюся, крім пастора, я є ще батько. У мене є одна дружина і у мене є п'ятеро дітей. Мого старшого звати Павло, другого звати Давид, третього звати, третю, верніше, я перепутав, вибачаюся, Софійка, доця.
Четвертий Самуїл, і доця в мене є, це наша така ем, скарб наш, їй півроку, Аделінка. І ми дякуємо Богові, я дякую Богові за мою дружину, яка завжди є поруч, моя Галинка, яка завжди допомагає всьому, розуміє. Напевно, це саме велике щастя, що вона розуміє. Тому дякую Богові.
Ви вже частково зачепили питання війни і хотіли б почути відповідь, як ви особисто і церква відреагували і пережили двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Як змінилося напрямок служіння з того часу?
Дякую ще раз за таке запитання. Я думаю, що ця цифра, яку ви сказали, цей рік, цей місяць і цей день, він змінив життя всієї нації. Але наша церква е, змінилася ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Тому що в дві тисячі чотирнадцятому році, вже в, е, в листопаді, я із певною командою ми були на фронті. Ми вже тоді побачили оцю стр- стр- лице страшної війни. І вже відтоді ми були настроєні, ми були настроєні, як допомагати людям, які пострадали в війні, як допомагати військовим, як допомагати сім'ям, які втратили. І ми працювали з тим, звичайно. Лютий двадцять четвертий двадцять другого року це кардинально все змінило. У нас взагалі було складно з одного боку, тому що ми будували молитвений дім. І війна, і багато хто подумав, а на що далі продовжувати, як іде війна. Але наоборот, війна згуртувала ще більше людей. Війна ще більше згуртувала над проектом побудувати молитвений дім. І ми дуже в коротший час ми побудували молитвений дім для того, щоб в старому молитвеному домі можна було прийняти переселенців, людей, які втікали від війни. І ми е, старий молитвений дім повністю віддали під житло людям. Так само наш молитвений дім в Підгородцях, у нас є великий молитвений дім, ми так само підготували для того, щоб прийняти людей. І ми починали, почали приймати людей. Ми почали е, зразу готувати машини, які поїдуть до військових, які дзвонили нам, куди, що ми, ми, е, ми зрозуміли, що зараз весь фокус перейде на, на війну. І ми почали настроювати машини, ми почали шукати машини, ми не мали транспорту, але Господь через добрих людей нам дуже допоміг. І, і ми почали двадцять чотири на сім. Я спав, я спав максимум чотири години на сутку. Я в середньому приймав Десь триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят дзвінків в день. Це був, це був тяжкий час, тяжкий, але одночасно такий час, коли можна було церкві, церкві показати на весь світ, що є в Україні церква, яка спроможна, яка спроможна прийняти, якщо взяти в загальному церкву України, то це просто масштаби страшні, які церква могла відкрити свої доми молитви. Церкви могли прийняти людей, церкви відкликнулись військовим на допомогу, люди з церков пішли захищати Україну, люди з церков пішли служити хто де міг. Я розумію, що оце Біблія пише, апостол Павло сказав так: чим більше беззаконня, чим рясніше засвітить Божа благодать. От чим більше темнота, яка прийшла в Україну, чим більше, чим більше Бог через церкву показує, що Він обов'язково поможе. І Він допомагає. Ми є далі. Значить, Бог за нас, Бог з нами, ми йдемо далі, служимо, далі як можемо.
Тобто можна підсумувати, що таке страшне явище, як війна, вона дала якусь і хорошу сторону, вона активізувала церкву. Вона її ніби як розрухала.
Так, ну, як один чоловік казав, що кризис – це не є зупинка, а це є початок нового. І це так сталося. Зараз багато, більше, більше як шість тисяч людей військових зараз це з церков захищають, з наших церков захищають Україну.
Це велика цифра.
Багатенно капеланів, волонтери-капелани, які щодня в, в госпіталях прифронтових круглодобово чергування військових капеланів, які виконують функцію все, що треба. сім на двадцять чотири чи чотири на двадцять сім, як, як нема значення.
Можна сміло казати, що церква безпосередню участь у війні, і вона не відсторонилася.
Так, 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 вона не, не просто церква. Я рахую, що церква повинна бути з, з людьми, які страдають. Бог, Він показав, Ісус, коли був на землі, Він показав, що Він серед людей, які страдають. Він йшов до прокажених, Він, Він зустрічався з ними, до хворих, Він ісцеляв, Він допомагав і так далі. А ми Його, ми Його наречена церква, ми Його тіло, ми Його, ми Його руки, ми Його ноги, ми Його голос, ми Його очі. І хто, як не ми?
Правда, так, є таке. І, можливо, на даний час трохи менше число людей, але все одно є, які задумуються, ставлять собі питання, як діяти під час війни їм, як е, християнам, і чи є в Біблії, в принципі, історії, які можуть допомогти їм.
розібратися в тому питанні?
Ну, це дуже складне питання, і є люди, які кажуть, що церква і люди, які ніби церковники, вони, вони до війни нічого не мають. Другі люди, друга позиція є, що обов'язково. Треті кажуть, ми маємо, але без зброї захищати Україну. Я можу тільки висловити свою думку, своє бачення.
Так.
Взагалі, коли ми подивимося в Боже Слово, від початку Біблії, коли ми побачимо Мойсея, Мойсея, Мойсей звертається до Ісуса Навина, вибери собі військо, ти йди воюй, за Амаликом страшний ворог напав на Ізраїль, який переслідував і вбивав ослаблих, який просто нищив ззаді, нападав в спину, бив ножиком. І ось Мойсей, і ще двоє біля нього людей на горі з ним, Ісус Навин внизу. І ось, я рахую, що перший капелан, який ми бачимо з Біблії, це є Мойсей. Написано, він руки піднімав догори і молився. І коли його руки були підняті догори, Ісус Навин внизу перемагав. І тут для мене є такий приклад. Я, я розумію такий приклад, що священнослужителя, які рукопокладені і яких мобілізують, вони мають ставати капеланами. А віруючі люди, які, які розуміють, що вони можуть захищати е, зброєю, будь ласка, захищайте. Хто може бути медиком, будь ласка, медиком. Хто вміє літати на дронах, будь ласка. Але ми всі повинні стати як один організм. Є два фронти. І один фронт тримають наші хлопці. І що би ми не казали, десь ніби відступають, але вони тримають. Це видимий фронт. А невидимий фронт – це якраз повинні всі церкви взяти на себе. І коли ми всі мобілізуємося, це хтось духовний фронт, хтось там, але хто навіть має там, його не мобілізують по певних причинах, ми повинні всі робити все для перемоги, допомагати. Є багато, є багато просто роботи для людей, які не мобілізовують. От сім'ї військових, сім'ї, які понесли втрати, діти, так само збір певної допомоги військовим. І це можна і багато-багато.
Ну, тут можна просто зрозуміти, що роботи хмара, головне не стояти осторонь. Оце саме головне, і, і брати участь, яку можна.
Так, сам, мені здається, найбільша трагедія, коли ми стаємо осторонь. Оце біда. Бо осторонь, напевне, людина, яка стає осторонь, збоку наблюдає просто, вона нічим не відрізняється від того Путіна.
Тільки хотів сказати.
Вибачте, що я так, може, сказав остро, але якщо ти просто наблюдаєш, ти той самий, як, як, як ті люди, які нас бомблять. Тому ніхто сьогодні не має бути осторонь. Всі ми маємо бути мобілізовані. Сьогодні ми всі маємо бути як один організм до перемоги. І Бог нам поможе.
Цілком погоджуюся з таким твердженням, так, воно дійсно дуже, дуже сильно сказано. До війни, можна сказати, церква була, ну, вона робила щось, якісь служіння, але вона була, так сказати, в одному напрямку, в одному стані. Війна принесла свої зміни, і як от війна змінила віру людей. Чи якось, чи більше люди почали шукати Бога, чи вони наоборот охололи, як посприяла війна на внутрішній стан людей?
Ну, звичайно, війна вплинула і позитивно, і негативно. Однозначно. Однозначно. Однозначно, війна, вона, вона принесла свої корективи, таких, яких не було до того часу. Але мені здається, що це принцип не війни, а принцип війна відкрила, напевне. Війна відкрила наші серця, наші думки. Наприклад, людина от хотіла колись десь поїхати за границю, але не мала можливості. А війна принесла можливість для людей певних, і вони поїхали. Але просто війна відкрила дещо. Війна відкрила, що люди, наприклад, деякі люди, вони, наоборот, у війні вони укріпилися. Звичайно, війна ніколи не виключає поняття гріха, поняття беззаконня. Коли ми говоримо за війну, і я навіть колись проповідував і казав, що або ми війну переможемо, або війна нас переможе. Що за принцип? Бог у війні не сказав, що ви можете робити, що хочете, а я все зрозумію, бо у вас війна. Ні. Ми як береглись від гріха, так і бережемося. І нічого не зміняється. Якщо Бог сказав, красти не можна, то у війні, якщо ти вкрадеш, якщо ти вкрадеш у війні, то ти той самий переступник.
Виявляється, теж не можна.
Якщо Бог сказав е, не брехати, то не брехати. Тут, тут немає, тут немає, не стало ніби послаблення, таке духовне послаблення. Сьогодні ми можемо собі грішити, робити щось, що хочеш. Але е, наоборот, сьогодні ми повинні озброїтись думкою, берегтись для Бога.
Є такий, така одна історія, коли Давид, він був згрішив, він був згрішив, і Бог йому сказав, вибирай якусь кару. Там, там було три кари.
Угу.
І він вибрав попасти в руки Бога і кара на всього Ізраїля. І він побачив, як ангел Божий нищив людей. Ангел смерті, верніше. І він побачив, як ангел смерті витягнув меча і направляється на Єрусалим. І він до Бога кликнув. І Бог йому сказав, іди зроби то і то, і зупиниться зло. І тут в мене є запитання, а чи ми всі разом роб, зробили все, щоб зупинити зло? І тут задача, а що ми можемо зробити, як християни? Отут принцип якраз не відходити від Божого Слова, завжди бути в Божому Слові. Пам'ятати, яку ціну заплатив за нас Ісус Христос. І жити похожим життям на Нього. І от, і оце в війні, як ми це будемо робити, це ще один крок, і це, напевне, головний крок до успіху, до перемоги нашої країни. Я в це вірю.
Я теж.
Дякую. Якось так, не знаю.
Ну, досить відкрито дали відповідь. Як на мене, тут зрозуміло.
Дякую.
І так як ми перед тим чуть-чуть зачепили питання віри, і хочеться, щоб деякі, деяких людей виникає питання, як зберегти віру, коли навколо стільки втрат, болі, несправедливості, воно дійсно є і воно болить взагалі всіх людей, і християн в тому числі. І як от, може якась практична порада, як, як берегти оту віру і десь не ослабівати, коли ти бачиш стільки несправедливості і болю.
Справді, біль, страждання, втрати, якісь безвиходя, воно десь старається нас захватити. І тут задається питання, де взяти сили і де отримати віру. От ми продовжимо попереднє питання, ми, ми, ми переходимо. Я, я це мав сказати, але я забув. Але дякую, що ви мені нагадали. Як встояти в бурі, в якій, в якій попала вся наша країна? Як? І є декілька кроків, дуже дійових. Перше, так як я християнин, так як я пастор церкви, я мушу це сказати, бо це є саме головне. Це є девіз мого життя, коли, коли от нещодавно, буквально декілька днів поховали мого хорошого знайомого. Був майже рік пропавший. І оце знайшли і поховали. Я був там в сім'ї і так далі, і от, здається. І ось перше.
Це, коли ми говоримо про віру, віра – це не є щось таке, ну, щось таке, що його не можна пощупати, побачити і так далі. Віра, вона має основу на чомусь. І основується на Божому Слові. І тому перше, якщо ми хочемо мати віру, не дивлячись ні на що, не дивлячись ні на які страждання, це звернутися обов'язково до Божого Слова. Обов'язково. Я всіх закликаю. Одного разу, приходячи в один дім, одну сім'ю, де понесла молода жінка, втратила свого чоловіка. І я прийшов до неї, я не буду казати ім'я, фамілію, це наша з Борислава. І я кажу, скажи мені, будь ласка, де ти береш силу вставати кожен день і йти далі? І вона каже, ходи, я тобі покажу. І ми зайшли до неї на кухню, і посередині стола я дивлюся, відкрита Біблія, просто розгорнута. І я кажу, я подивився, і в мене аж так, аж, вона каже, кожний день я беру звітом сили йти далі, вірити далі, боротись далі і допомагати. Ось звідки ми можемо взяти силу. Перший крок – це, звичайно, Боже Слово. І це є основа, основа віри. Так апостол Павло сказав. Апостол Павло каже, що віра від слухання, слухання Божого Слова. І, і тому я всім раджу, всім, і я всіх прошу звернутися до Божого Слова. Це основа. Друге, друге, звичайно, ми скажемо там, ну, я не люблю читати, я не люблю там, там ще щось. Обов'язково, обов'язково бути в церкві. Не залежить якої конфесії, але бути в церкві. Чому? В церкві читається Боже Слово. В церкві ми чуємо, і навіть сама атмосфера, вона надихає нас подумати про Бога.
Є таке.
І Бог обов'язково проговорить нам серце і дасть, буде нас підкріпляти. І, звичайно, третє – це спілкування з Божими людьми. Спілкування на різні теми. І четверте – це допомога комусь. Оце все, як ми зберемо докупи, ми будемо триматись, триматись і, і триматись. І переможемо. І в війні оце дасть нам силу йти далі.
Дякую, то дійсно дуже гарна, сильна, практична порада. Я сподіваюся, що кожен, хто слухає, візьмуть до уваги і будуть застосовувати в своєму житті. І ще би хотіли почути, от яке ваше головне послання до українців в цей складний час. От що б ви хотіли сказати тим, хто втомився, хто зневірився, або хто перебуває у пошуках відповідей, хто десь надламався?
Ну, взагалі, коли я чую такий меседж, послання до всієї України, то для мене так, трошки воно вище моєї криші, але я скажу те, що я думаю, щоб ми ніколи ніхто не втратив віру. Віру найперше в Бога і в віру в перемогу. Щоб ми всі, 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 хто живе на Україні, хто молиться за цю країну, хто переживає за все, що відбувається в Україні, всі ми об'єдналися в спільній молитві, об'єдналися в спільній, в спільному доброму ділі. Звичайно, хай всяка корупція і все буде знищено в нашій країні. А далі Бог нам поможе.
Е, яка роль церкви? Що церква має робити зараз в цей такий складний час?
Ну, для церкви е, визов дуже страшний. Але якщо ми подивимося історію церкви, то ми побачимо, що церква завжди, завжди е, в складних умовах. Завжди. Звичайно, для нас це найбільша біль, бо це наша країна, це наші люди, це наші рідні, близькі і сусіди, які сьогодні на, на нулю. Наші знайомі і близькі, і рідні при фронтових, фронтових просто зонах, де прилітають каби, де прилітають бомби, ракети і так далі. Тому це така головна біль. І ось що церква? Що церква? Перше, перше, церква ніколи не може стати осторонь. І яка церква стала осторонь, я не знаю, чи це церква. Ну, коли, коли біль, страждання, коли сльози, то там має бути церква. Там має бути церква. І тому перше, звичайно, я би навіть сказав, може хтось мене і не зрозуміє, але перше, перед тим, як щось духовне нести, таку історію я чув. Військовий ранений, лежить, тяжко ранений. І до, і, і до нього підбігає капелан і розуміє, що е, що він, напевно, помре. І капелан хоче йому розказати про Господа, помолитися, а він каже: капелан, підложи мені під голову щось. Він підклав. Знов хоче: капелан, дай мені напитися води. Капелан скоренько води. І тоді, коли цей попив води, коли удобно йому стало, тепер, каже, розкажи мені про Бога. Коли ми подивимося притчу, яку розказав Ісус, Він розказав притчу про чоловіка, який йшов з Єрусалиму в Єрихон. І написано, він попався розбійникам. І коли розбійники його побили, обдерли, і вони його кинули вмирати. І по дорозі, ми всі знаємо ту. Ішов священник, не мав часу, біг на служіння. Ішов левит, пройшов теж мимо. Ішов простий самарянин. Він не пройшов мимо. Він, він його підняв. Він, він йому рани обробив. Він посадив на свою худобину, підвіз його в готель. І там опікався ним, опікувався, і там був біля нього. А потім, коли від'їжджав, ще й заплатив там, каже, до управляючого готелю, решта я тобі все поверну. І в мене є тут запитання до нас всіх. Виклик. Де ми себе знайдемо в ролі цієї? Ми можемо бути священниками хорошими, але якщо ми пройдемо мимо людей, які потребують допомоги, то які ми священники? Ми можемо бути гарними співаками, музикантами, але якщо ми здатні не замітити біду людей, кому цей спів потрібен? І ось церква, вона має завдання. Перше – допомогти. Допомогти, навіть я би сказав, пригорнути душевно, духовно, матеріально. І потім таким нести отут велику Євангелію. Євангелію, яка, яка б давала надію. Євангелія – це, це книга надії. Чому ми всюди несемо Євангелію? Тому що це книга надії. Скажіть, для військового нашого треба надія?
Треба.
Треба.
Ще як?
Для, для матерів, яких військові воюють, їм треба надію?
Дуже треба.
Треба. Для матерів, які втратили, треба надію?
Те.
Треба надію. Усім. І тому, і, да, якби заключення, це Євангелія. Це допомога. Тому я роблю таке заключення. Перше.
Як каже апостол Павло, звичне, цебто це допомогти там, подати руку допомоги, це навідати, це навіть чи продуктові, чи, чи навіть якісь фінанси допомогти. Це бути поряд, поряд біля сімей. Слідуюче, аж тоді душевне, їх огортати любов'ю. Як це в практичній дії? Це спілкування, це навідування, це бути поряд, щоб вони розуміли, вони не самі. А потім, а потім подарити їм Євангелію. Євангелію. І якщо ми всі так будемо робити, то вірю, вірю, ми виконаємо свої функції тут на землі. Ну так, не знаю.
Дуже добре, дякую. Друзі, які нас слухають, ми сподіваємося, що ви отримали хтось відповіді на свої питання. Ми дякуємо Михайлу Дрену, що він поділився з нами такою цінною інформацією, за практичні поради і за те, що дали краще зрозуміти, як, як нам бути в такий складний час, як е, війна. Нехай Бог вас благословить, вашу церкву. До зустрічі!
Дякую.